Доброго дня, я Ірина Дейка, координатор жіночого крила «Чесного слова», наголошую, що двадцять другого червня, хоч президент хоче вшанувати день зіткнення двох імперій, радянсько-комуністичної та націонал-соціалістичної, ми вважаємо, що президент країни, який здійснює декомунізацію, не має підтримувати радянські комуністичні стереотипи. Тому жіноче крило «Чесного слова» наголошує, що цей день має бути днем національної жалоби. Чесне слово просить президента утриматися від будь-яких дій, які можуть викликати неадекватну реакцію на українського загалу. Слава нації!
Я, представник Служби внутрішнього правопорядку, Чесного слова, звертаюся до націоналістичної молоді з закликом не допустити відзначення двадцять другого червня радіально-комуністичного свята, яке насправді є зіткнення комуністичної і нацистської імперії. Кожна з них причетна до зникнення мільйонів українців. Чесне слово закликає всіх патріотів вийти на вулиці і завадити президенту України здійснити дії, які викликають негативні резонанси широкого загалу. Прийдіть до пам'ятнику невідомому солдату зранку двадцять другого червня і примусьте владу рахуватися з національними інтересами України. Смерть ворогам!
Я, координатор молодіжного крила Стріла Київський, кида- кинув виклик владі та проголошую нову еру правої молоді. Усіх небайдужих закликаю прийти до нас двадцять другого червня о десятій годині під пам'ятник невідомого солдата. Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!